А за мене сюди курок.
Дуже мило.
Сюда йдіть. У нас тут летсплей. Курочки должны быть тут. Сюда йдіть. Вот сюда. Блин.
Не знаю, що з курочками.
Я снимаю його з тобою. Бо з тобою саме інтересніше його знімати.
А чого не знаю, пушкаренко?
Вона взагалі не вміє гуляти. О, все. У мене ось вже є пару курочок. Ти будеш в моєму магазині купляти щось? Пліз.
Нет, конечно.
Чого?
Давай, Андрій.
Це буде моя лавка.
Андрійка, Андрійка.
Магазин пиздійку. Так, це буде мій підвал з тими, хто продається. Я буду тобі даже бонуси давати, бо ти мій любимий друг. Все.
Не Ромка?
Ей!
Що?
Блін, тупа курка. Взяла і вибралась. Сюди йди. Куряче яйце стоїть одна доска. Можеш купити, в мене є одне. Хочеш? Хочеш таку сделку вигодну? Яйце.
Нет, конечно.
Чого? Це вигодна сделка.
Що вигодно?
Ну, одна досочка. О, все. Так, я пішов до себе. Буде бонус. Купляєш три курочки, в подарочок іде 5 сімечок. Як тобі така скидочка? Акція така буде називатися «Курочкоманія». Там поні умирає. Ой, який поні? Зомбі. Ай, блін, на мене зомбі атакує. На магазин атакують зомбі. Даня, спаси. Він ще за мною?
Нет.
Ні, він так. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Чого тебе лоза не продається?
Ну, тому що магазин ще не такий прокачаний. Щоб його прокачати, треба купляти. Як жителі. Ти щось купляєш, і магазин прокачується. Бач, він поки взагалі не прокачаний. Купив в мене курочок, і він буде прокачаним. Ну, не набагато він стане прокачаним. Ну, за одну курочку він прокачується. Магазин пиздійко. <laughs> Так, ось у мене вже є для магазина Пиздійко парочку дерева. Магазин Андрійко обновляється. Дивись, твій улюблений магазин обновляється.
Мій улюблений.
Бо ти в ньому вже купив одну вещь.
У мене досок нема.
Може, щось друге. Откуда в мене листва тропічного дерева? Хочеш купити? Я тобі її безплатно можу дати.
Ні.
У мене вона одна. Так, мені треба скрафтити дверки.
Дверки?
Да, це будуть задні дверки до мого магазину.
Запасний вихід.
Так, а ще мені треба скрафтити ступеньки. А як ступеньки крафтяться? Я забув.
Легко і просто.
Я забув.
Подивись, не знаю.
Ну скажи, як я їх не можу знайти. Чого вони крафтяться?
З дерева.
Ну да.
З досок.
З досок. Ну, в мене є доски. Блін. Ладно, піду ще добуду дерево. О, гнила плоть, її теж можна купити. Чувак, дай дерево.
Немає.
Вообще?
Да. Ти диви на мій дом нубовський.
Та в мене вообще його нема. У мене магазин це дом. Будеш мене там куплять. Будеш мій самий крутий покупатель. У мене їх, правда, більше не буде, ну ладно.
Це на моє день рождения, хто прийде, можемо всі в тебе гонки грати в мамі.
На день народження, кстати, скидка 50% на все, що є в магазині. І плюс 3 акції.
Нічого не хочеш купити?
Кажу,
За кожну покупку тобі в подарок щось дається. Ну, допустим, як яйце, там, сімечка. Можеш щось купити? Чого ти нічого не хочеш купляти?
Бо у мене дерева нема.
То не тільки за дерево. Питай, що тобі треба, я тобі буду говорити, скільки що стоїть.
Алмази.
<laughs> Стак дерева.
Так.
Один алмаз.
Хорошо.
Поки не можна купити.
Чого?
Тому що в продажі вони не появились. Це новинка. 2017 года. Можна купити безплатно цвіточки. <laughs> Як ступеньки крафтять? Ти що, ножниці вже скрафтив?
Давно.
Не хочеш їх обміняти на щось?
Ну що?
Не знаю, у мене слишком мало вещей. Тобі ніхто ніяка ні з них не понравиться. <clears throat> Чувак, як на таку сделку? Я тобі даю 8 піска, яйце, листву і 24 землі, а ти мені даєш трошечки стекла.
Мені теж стекло надо.
Ну ладно, тоді мені напічка. Можеш дати булигу.
Булыгу, да.
Ура! Я тобі щось за неї дам. Дай мені. Скільки ти можеш мені дати булиги?
10. Ой, ні.
А можна одну більше?
20.
О, все. Я тобі за це дам багато. Ну, всього.
Землі. Да?
<laughs> Я тебе, кстати, не сказав.
Що?
Я тебе, кстати, не сказав землі. Так, це сундук з товарами.
Я даже тобі побільше.
Так, ось товари тут будуть. Це можна купити, оце. Піу, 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 батя в здании. Так, тут має живуть.
Я даже більше, чим надо тобі.
О! У мене плюс одне яйце. Не хочу його купити, у мене два яйця є. За одну доску тобі дам два. Тобі скидку зробив. Блін, у мене тепер одна курочка. <laughs>
Чувак, на. На. Даже більше, чем надо.
Ей, то магазин з товарами. На тобі це. Це. І це.
Спасибо.
А можеш мені підказати, як робити? А, ось як ступеньки.
О, ну яєчко.
О, так от красивенько. Так, піду зроблю.
О, мінчак.
Круто. Так, і на це. Все, хай плавиться. Так, тут треба зробити стульчик. Тіу, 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 Данька в зданні.
Це Ванька придумав.
Я знаю.
Слушайте дядю Литвинова.
Що ти мені приніс? А, в мене і так є двері. У мене тепер їх три.
Побільше буде.
Ай, у мене тепер курка в магазині живе. Вона утекла. О, нет. Я тобі сімки викинув. А, ні, в мене є какао-боби ще. Курка, ти ведешся на какао-боби? Курка. Іди сюди. Чувак, мені надо срочно, щоб ти купив мою курку. Тобі скидка. Скинь мені одне дерево і забирай цю курочку. Курка, хочеш жити з ним? Бистріше купляй. Товар заканчується. Все, дай мені щось.
Ну що?
Що в тебе є?
Нема.
Це не слишком багато?
Нормально.
Ну ладно. Магазин лучше.
Що у мене розмноження курок?
Размножение курок. Так смешно звучит просто.
Тебе паук атакує.
Я його вбив.
Ну, по крайней мере, він тебе атакував.
А що, хотів, щоб вбив?
Нет.
Чувак, нам не хватає.
Чого?
Два. Оцей. Ладно, я тобі подарок потом сделаю, узнаешь.
Так, мені надо. А, в мене є дерево. Я собі його зроблю мотигу. Блін, я ж тобі отдав землю. Ну, ладно, копається быстро. Так, і мені треба скрафтити кам'яну мотигу. Так, все. І я піду зроблю тут міні-ферму магазину. Міні-ферму магазина. Надо тільки землі накопати. Я назву цю серію «Магазинчик <clears throat> Пиздійко». <laughs> Идеальное название.
Идите сюда. Вам подарок.
Подожди, магазин закритий.
Ну ладно.
А що там?
Не хочете, як хочете.
Подзвони мені по телефону.
Іди в жопу.
Магазин відкрився. Він відкривається в 10 ранку. А було 9, 9:59. <laughs> Ну, давай. Доброго дня, пане. Де ви?
Доброго дня. Нате вам подарочок.
Дякую. В тебе є?
Да.
О, можна тебе спати.
Все, включай тепер.
Я поставив.
А то у тебе всі
Ні, подожди, мене ще не дороблено. Мені на ще стекло.
Тебе всі люди.
А, так, що? А, в мене дерево є. Зараз накопаю трошки пісочка. Блін, чого я не скрафчу лопату?
Давай пісочок.
Ні, мені не надо, я сам все зроблю.
Ну добре. А скільки вже время пройшло?
Ой, блін. Так, все, третю часть я буду снимать.
Не, все, я не буду.
Все, заканчиваем.